Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. І у цьому відео, друзі, я вам покажу, які ціни на кросовери. Сьогодні субота, четверте жовтня. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. Ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Hyundai Santa Fe чотирнадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, сто тридцять чотири пробігу за ціною тринадцять тисяч сімсот доларів зі тканинним салоном. Коробка автомат, лінзована оптика, легкосплавні диски. Так виглядає наш салончик. Мультикермо, чотири електросклопідіймачі, задній ряд. І Hyundai Santa Fe в комплектації, до речі, у нас спорт. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року, сто сімдесят одна тисяча, дволітровий бензин та автоматична коробка передач. Ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів в даному автомобілі. Має так само лінзовану оптику, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, досить красивий коричневий шкіряний салон, вставки з нелакованого дерева, пам'ять сидінь, акустика в нас іде Bang енд Olufsen, чорна стеля, панорама, зроблю широкий кут, так буде краще видно, досить класна комплектація, певно, преміум плюс. Задній ряд сидінь в красивому синьому кольорі, кватро, повний привід і вже на українській реєстрації. Нагадуємо, що всі автомобілі, які ви купуєте на українських номерах, не обов'язково на Карбазарі, а в будь-якому іншому місці, ви можете з легкістю зробити договір купівлі-продажу на нашому головному офісі. Mazda сі ікс п'ять дванадцятого року, два і два дизель на автоматі, сто п'ятдесят шість пробігу, повний привід, ціна тринадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Гарна ціна за дизельну Mazda. Вони зараз значно подорожчали. Двоколірні легкосплавні диски, тканинний салон, клімат-контроль, коробка автомат, звісно ж, повний привід. І так виглядає автомобіль позаду. Volvo ікс сі дев'яносто, ціна двадцять п'ять тисяч доларів, п'ятнадцятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, дволітровий бензин автомат та сім місць. По комплектації одразу видно камера огляду триста шістдесят, безключовий доступ, мертві зони, гарний дуже салон, вставки з дерева йдуть. Так виглядає у нас передня панель, панорамний дах.
Клімат. Та сім місць. Семимісна та повнопривідна машина. Дуже цікавий кросовер. Повністю обслугована ще. Toyota Land Cruiser Prado, одинадцять тисяч сімсот доларів. Ціна, сьомий рік, два і сім газ бензин на автоматі та двісті десять тисяч пробігу в даному Prado. Так, заглянемо в салон. Він тут шкіряний. Погано, напевно, видно. І, друзі, всі деталі по автомобілю ви, як завжди, можете взнати власника по номеру телефону, який вказаний на цінничку. Nissan Qashqai одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті п'ятдесят тисяч пробігу за ціною десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Досить класна ціна саме на дволітровий дизель та повний привід. Лінзована оптика, легкосплавні диски, тканинний салон, механіка, клімат, мультикермо, видно шайбу повного приводу. Дуже класний автомобіль з гарною проходимістю, до речі. За рахунок короткої колісної бази, високого кліренса, ставите правильну гуму і приїжджаєте в важкодоступних місцях. Kia Sorento, два і чотири у нас двигун, бензин, напевно. Ціна тринадцять двісті шістнадцятого року, сто сорок два пробігу. Ось такий кросовер. Тканинний салон, коробка автомат. Продається. Так, це джі ді ай. джі ді ай версія бензинова. Єдине, не бачу, чи сім місць, чи це п'ятимісна версія Sorento. І заглядаємо в салончик. Volkswagen Touareg тринадцятого року, три і шість бензин, автомат, ціна вісімнадцять сто. Друзі, ви могли на цінниках побачити логотип компанії «Авторія». «Авторія» є генеральним партнером львівського авторинку «Карбазар». Друзі, і щосуботи та щонеділі на львівському авторинку «Карбазар» менеджер компанії «Авторія» безкоштовно публікує оголошення про продаж саме вашого авто на сайті «Авторія». Така послуга доступна тільки на львівському авторинку «Карбазар». Друзі, продовжуємо у нас Туарег з панорамним дахом, світлим шкіряним салоном. Так виглядає у нас передня панель, мультикермо, клімат, повний привід і машина йде, напевно, що без пневми. Audi к'ю три, ціна дев'ятнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин автомат, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, сімнадцятого року дане авто. Дуже гар-, гарний колір, такий темно-сірий. Гарна оптика лінзована, двоколірні легкосплавні диски, зверху світліші, знизу темніші, тонована. Чорний шкіряний салон. О, машинка відкрита, можна зазирнути.
Власник нам відкрив її. Запуск кнопкою, підігріви клімат, чорна стеля, панорама. У нас передній привід. Буде досить економною. Дуже класний, компактний кросовер Audi к'ю три. Mitsubishi Outlander, вісімнадцятий рік, два і чотири бензин автомата, повний привід, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Ціна п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Лінзована оптика. У нас двоколірні легкосплавні диски, тканинний салон, повний привід. Так виглядає у нас передня панель, мультикермо, клімат присутній. Автомобіль пригнаний зі штатів. Друзі, далі шість кросоверів в ряд. Хто ще не підписався, з вас обов'язково лайк, підписка, підтримуйте україномовний канал. І я вам показую к'ю три. сімнадцятий рік, дволітровий бензин автомат, сто шістдесят шість тисяч пробігу. Ціна вісімнадцять шістсот. До речі, всі автомобілі, які ви бачите, ще й доступні вигідне розтермінування. Такий автомобіль, до прикладу, можна придбати всього-навсього десь за п'ятсот гривень в день. І, друзі, це не оренда, ви станете повноцінним власником. Кого цікавить, пишіть в коментарях, надамо вам всю інформацію. Так у нас виглядає салончик. Акустика Bose, чорна стеля, панорама і також передній привід. Буде економною. Поруч у нас ще один кросовер Ford Edge. Ціна сімнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин автомат та повний привід. Контакти власника є. Дуже такий брутальний кросовер. Лінзована оптика, легкосплавні диски, безключовий доступ. Шкіряний салон. Акустика Sony. Також панорамка. Електрорегулювання сидінь. Гарна комплектація. Mercedes джі ел сі. тридцять одна п'ятсот дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин автомат, повний привід, дев'яносто п'ять пробігу. Біленький Mercedes з гарним білим шкіряним салончиком. Давайте подивимося в нього. Вставки з дерева. Звісно ж, електрорегулювання сидінь з підігрівами. Музика преміальна стоїть. Так виглядає салон. Панорама з люком. Дуже красиве авто.
Друзі, три Tiguan Allspace, два помаранчевих, один синій. дев'ятнадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, повний привід, сто сорок сім пробігу. Панорама, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, запуск кнопкою, повний привід. Ось так виглядає він, гарненький. Поруч синій. Також шкіряним салоном, також повнопривідний, з клімат-контролем, також з панорамкою. Досить цікавий варіант. Адже це у нас подовжена версія, тут місця дуже-дуже багато. Просторий великий автомобіль, великий багажник. Бувають вони як п'яти, так і семимісні. І ще ось такий з класною оптикою. вісімнадцятого року, сто двадцять п'ять пробігу, бензин, автомат та повний привід. Також панорама, але вже, друзі, зовсім інакший шкіряний салон, машинка закрита, шкіра якісніша, видно одразу. Також повний привід, віртуальний щиток. Ну, тут ціна буде, напевно, найбільша зі всіх, бо тут найжирніша комплектація. Subaru Forester. Ціна чотирнадцять чотириста п'ятдесят, шістнадцятий рік, сто тридцять п'ять пробігу, два і п'ять газ, бензин. До речі, ціна за Subaru досить і досить непогана, ще й газ, бензин. Легкосплавні дисочки. Так, машинка закрита, так виглядає панель. Сподіваюсь, сфокусувало тканинний салон. Ось такий Subaru продається. Одразу поруч у нас Range Rover Evoque. дванадцятий рік, двісті двадцять шість рідного пробігу, дволітровий бензин, автомат. Написано, що Європа, не американська. Так, друзі, офіційно куплений в автосалоні Range Rover ще й з білим шкіряним салоном. Так виглядає у нас передня панель, не знаю, чи сфокусується. Гарненький Range. І ще й на реєстрації. Volkswagen Tiguan п'ятнадцятого року, дволітровий бензин, автомат та повний привід, сто тридцять чотири милі пробігу. Друзі, мультикермо, кондиціонер, повний привід, тканинний салон та чотири електросклопідіймачі. Ось такий Тігуанчик повнопривідний є в наявності на авторинку. Машини постійно міняються, щось продається, щось привозять нове. Тому на авторинку треба бути обов'язково присутнім. Шкода Кодіак. Дволітровий дизель, офіційно куплений в автосалоні вісімнадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробігу за ціною двадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так Кодіак виглядає.
Заглянемо до нього в салон. Він тут де комбінований. З клімат-контролем, запуск автомобіля кнопкою. Не закрив. Затяжки вікон є. Повний привід. Друзі, єдине уточнюйте, чи це семимісна, чи це п'ятимісна версія Кодіака. Audi к'ю сім. дві тисячі двадцять другий рік. Це у нас Європа. три літра бензиновий гібрид, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, всього-навсього, ціна шістдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Проекція, безключовий доступ, шкіряний салон, електроскладання зеркал, чорна стеля в автомобілі. Нема панорами, як на мене, це і добре. Ну, тут комплектація досить непогана. Дуже багато різних цікавих функцій. Думаю, тут і адаптивний круїз-контроль, чотирьохзонний клімат-контроль, великий гарний просторий салончик, кватро повний привід і головне, що це у нас бензиновий гібрид. Дуже і дуже гарна Audi к'ю сім. Audi к'ю п'ять в комплектації максимальний престиж сімнадцятого року, двісті тридцять три пробігу, дволітровий бензин, ціна двадцять дві двісті. Безключовий доступ, мертві зони, камера триста шістдесят, пам'ять сидінь, мультикермо, датчик світла дощу, підігрів керма, контурна підсвітка, панорама, віртуальний щиток. Ну, друзі, чого тут тільки немає. Дуже-дуже класний автомобіль в гарнющій комплектації. Ось так виглядають у нас задні шторки. Звісно ж, електропривід кришки багажника. Класні автомобілі Audi. До речі, три таких к'юшки в ряд. Зараз ще покажу, є така червона. Тут же простіша комплектація, зовсім інакше сидіння. Але віртуальний щиток є, панорамка є, підігрів керма, клімат. Тут ще просто в чорній ще вентиляція. Ціна двадцять п'ять тисяч доларів, сто шістдесят п'ять пробігу сімнадцятого року. Автомобіль. І ось така чорна ще поруч. Ціна її договірна, але сто двадцять пробігу. З чорним гарним шкіряним салоном, чорна, вставками з дерева, панорамним дахом. Так само віртуальний щиток, підігрів сидінь, клімат-контроль трьохзонний. Ось такі цікаві к'юшечки. Дуже гарно виглядають к'ю п'ять, к'ю п'ять, к'ю п'ять та Audi к'ю сім. Подивіться, які красуні. Дорестовий, рестовий тюгончик. Перед вами погнали. двадцять перший рік, два літри бензин, автомат, сто тридцять пробігу. Ціна, друзі, кого цікавить, телефонуйте за номером телефону. Так виглядає у нас передня панель, вже новеньке кермо, двокольні легкосплавні диски.
Друзі, двадцять перший рік. І ще Tiguan є, але вже в гарнішій комплектації тринадцятого року, одинадцять вісімсот, двісті десять пробігу, з панорамкою, чорним шкіряним салоном, повнопривідний. І так, друзі, підіб'ємо маленький підсумок, але ще продовжимо показувати вам автомобілі. На авторинку дуже величезна кількість Audi к'ю п'ять з одинадцятого по шістнадцятий рік і так само таких аналогічних Tiguanів. Якщо ви шукаєте кросовер в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч бензиновий, ви обов'язково знайдете його на авторинку Карбазару. Адже вибір тут просто нереальний. Друзі, продовжуємо. Попереду багато авто, дуже цікавих, тому підписуйтесь. Ось такий Chevrolet у нас попереду. Ціна його шістнадцять дев'ятсот, один і три бензин, автомат, сорок вісім пробігу двадцятого року Chevrolet. Закритий, на жаль. Так виглядає у нас по панелі. Дуже цікаво виглядає насправді. Ось така модель. Trail Racer називається Chevrolet. Ось так виглядає дане авто. Ще й версія ар ес в даному автомобілі. Мій улюблений дизельний Touareg, вісімнадцять тисяч доларів, дванадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу, бомбезний двигун, білий шкіряний салон, звісно ж, з електрорегулюванням, мультикермом, клімат-контролем. Класне авто, дуже м'якеньке, просторий, гарний салончик. Друзі, ціна, звісно ж, на всі автомобілі не кінцева, присутній по автомобілям торг. Nissan Rogue вісімнадцятого року, всього-навсього вісімдесят шість пробігу, ціна чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, два і п'ять бензин та коробка автомат. Свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікований зі тканинним салоном. І автомобіль має повний привід. Chevrolet Equinox двадцятого року, вісімдесят пробігу, ціна сімнадцять п'ятсот. Дволітровий бензин, коробка автомат, тканинний салон. Так він виглядає з електрорегулюванням сидінь. Досить простенький автомобіль, невеликий пробіг і досить адекватна на нього ціна. Також для любителів Японії ось така є Honda ейч ар ві, двадцять третій рік, двадцять шість тисяч пробігу, всього-навсього ціна двадцять дві тисячі доларів. Атмосферний двигун власник написав. Так виглядає у нас передня панель в автомобілі. Задній ряд, до речі, досить і досить просторий. І так вона виглядає позаду.
І ось так виглядає позаду Equinox. Nissan Qashqai дев'ятого року, дволітровий газ бензин на автоматі, двісті двадцять дев'ять пробігу, ціна дев'ять п'ятсот. Має класні легкосплавні диски двоколірні, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, панорамний дах, клімат-контроль. Так виглядає автомобіль позаду. Свіжопригнаний з Європи, розмитнений даний автомобіль та сертифікований. Поруч у нас Ford Kuga, це у нас Європа, два і п'ять гібрид. Друзі, сто сімдесят дев'ять пробігу, двадцятий рік, двадцять дві п'ятсот п'ятдесят. Лінзована оптика, двоколірні диски, зарядочка, електроскладання дзеркал, чотири електросклопідіймачі, мультикермо, коробка автомат, клімат-контроль. Але, друзі, приємно те, що це у нас гібридна версія, буде досить і досить економним автомобіль. І в нас Європа. Європа, як ви знаєте, всі автомобілі ціленькі, без пошкоджень. Ось така Ford Kuga. Гібрид, плагін гібрид. Nissan Rogue Sport сімнадцятого року, друзі, сорок одна тисяча пробігу. два літри бензин автомат та повний привід, ціна чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Двоколірні легкосплавні диски. Камера огляду в автомобілі є триста шістдесят, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо. Досить класна комплектація в автомобілі. Повний привід, підігрів керма. Так виглядає на задній ряд сидінь. Досить просторий автомобіль позаду, з гарним багажником, високим кліренсом. Досить і досить популярні зараз ось ці у нас рокспорти. Toyota сі ейч ар сімнадцятого року, ціна шістнадцять сто, сто п'ятдесят пробігу, дволітровий бензин. В синьому кольорі, двокольорні диски, лінзована оптика, безключовий доступ, тканинний салон. Ось так виглядає досить прикольний, маленький, компактний кросовер. Друзі, камера заднього огляду в автомобілі присутня. Маленьке, гарненьке авто, ще й кросовер. У нас Land Rover Discovery дев'ятнадцятого року, вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Ціна двадцять дев'ятсот, дволітровий бензин, автомат та повний привід. Ось так виглядає. Заглядаємо в салончик, безключовий доступ. Так виглядає у нас передня панель. Шкіряний салон з алькантарою.
Клімат-контроль, досить гарна комплектація, гарненьке, чистеньке авто. Так от виглядає. І, до речі, ціна за такий пробіг досить класна. І позаду досить і досить гарно дане авто виглядає. Mitsubishi Outlander також плагін гібрид у нас. дев'ятнадцятий рік, двадцять вісім пробігу, двадцять дев'ять тисяч доларів. Мені здається, що теж стали легендарні автомобілі після того, як наша патрульна поліція на них зробила величезні кілометражі, і машини себе досить і досить класно показали. І люди їх дуже люблять. Так виглядає у нас передня панель. Класичний Outlander. Економний, надійний, ресурсний автомобіль. Ще один цікавий компактний кросовер – це Volkswagen T-Cross. двадцятий рік, сто двадцять пробігу, один і шість дизель на автоматі, двадцять дві тисячі доларів ціна. Лінзована гарна оптика, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, безключовий доступ, комбінований йде у нас салон, шкіра зі тканиною, клімат-контроль, віртуальний щиток, ну комплектація бомбезна. Ось такий невеличкий, гарний, маленький автомобіль. Власник підказує мертві зони, камера заднього огляду, ще й парктроніки. Хто шукає щось таке класне, компактне і економічне, чудовий варіант для вас. Ford Escape дев'ятнадцятого року, один і п'ять бензин на автоматі, ціна шістнадцять тисяч сто п'ятдесят доларів. До речі, Escape у нас таких було десь штук п'ять, всі розкупили. Лишилося декілька автомобілів, друзі. Не знаю, чи він відкритий, безключовий доступ, тканинний салон, мультикермо. Дуже щось полюбилося людям нашим ось ці Escape, камера заднього огляду і досить непоганий колір. Друзі, як завжди, для вас я показав тільки частину кросоверів з львівського авторинку Карбазар. Вибір реально величезний. Є дуже-дуже багато різних цікавих автомобілів. Можна придбати кросовер і до десяти тисяч доларів. Отож, чекаємо всіх на львівському авторинку Карбазар. Приходьте, оглядайте та купуйте автомобілі безпечно разом з Карбазар. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі в нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.